У Рівному на фасаді ліцею номер вісім відкрили пам'ятну дошку загиблому захиснику Ярославу Гранітному. Чоловік народився та виріс у Рівному, закінчивши ліцей номер вісім, вступив до Рівненського ліцею номер одинадцять. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року служив в армії, був десантником. Вчитель трудового навчання пригадує Ярослава активним хлопцем.
Коли <clears throat> почалася війна, я коли з ним весь час розмовляв, я захоплювався тим, що він не боявся. Не боявся, він весь час боровся, в нього був такий стержень. І в порівнянні з школою, скажімо, я побачив, наскільки він виріс морально, духовно, він весь час навчався.
У мирний час дві тисячі тринадцятих – дві тисячі чотирнадцятих років Ярослав Гранітний був головою обласного осередку Української національної асамблеї. Крім того, член УНСО та волонтер. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік був учасником Революції Гідності і добровольцем в АТО. Зі слів мами загиблого, Ярослав вже тоді ніс відповідальність за хлопців.
Коли почалися перша, як то кажуть, АТО, в Ярослава вже були бейсбольні винтовки. Шість бейсбольних винтовок він купив за свої гроші. І він мав побудувати тир. Я йому говорю: Ярослав, для чого? А він каже: мама, хлопці не вміють стріляти, їх треба вчити. Ярослав вмів, в його були десантні війська. І він постійно з тими винтовками на спині ходив, носив їх, він ніде не покидав, бо він знав відповідальність.
З початку повномасштабного вторгнення Ярослав Гранітний був один із перших, хто записався до лав З С У. Його побратим Роман Коваль пригадує, як чоловік востаннє пішов на бойове завдання, загинувши від гранати.
Було потрібно відправити групу хлопців для того, щоб е, захистити, е, охороняти і школу, і адміністрацію, і людей, які знаходяться в підвалі. Один з Харкова, Сергій Пущенко, і три рівняни. А саме тоді ввечері, з першого на друге березня, на п'ятий день війни, в бою з російською диверсійною групою загинув Ярослав. Вони не дали можливості проникнути групі диверсантів для того, щоб захватити людей в підвалі.
Загинув сорокадвохрічний Ярослав Гранітний другого березня дві тисячі двадцять другого року на Київському напрямку. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.